У Тернополі встановили солодкий рекорд. Найбільший в Україні торт мешканці та гості міста з'їли на свято Покрови. На виготовлення кондитерського шедевру пішло чимало часу, зусиль і продуктів. В результаті усі гості свята, яке відбулося 14 жовтня на Співочому полі, змогли скуштувати не тільки найбільший, а й чи не найсмачніший кулінарний виріб.
Найбільша кількість пішла яєць. <laughs> Це 7 ящиків яєць, це дуже багато. Розбити їх тільки подумати. Ну, пішло 65 кг масла, 60 кг вершків, бо там крем масляно-вершковий. Ну, цукру 1,5 мішки. Досить масштабний торт і досить великих розмірів він. Він складається з фрагментів. Там 7 фрагментів і кожен фрагмент ще з 4 фрагментиків. Так як пазли складався, він фактично як пазли. І вже тут на співочому полі ми його оформляли, з'єднували докупи.
Ідея масштабного торта – об'єднати та показати гостинність українського народу, оскільки кондитерський виріб готували для тернополян, прикрасили його панорамою міста.
Не менше 5 днів, тобто ми дуже довго узгоджували, що саме має бути зображенням, що є нашим символом нашого Тернополя, яка саме церква є самою красивою і самою по дизайну, яка має співвідношення з озером, ну, самим красивим місцем Тернополя.
Таким оригінальним і приємним подарунком гості свята залишилися задоволені.
Торт був дуже добрий, він мав дуже шоколадний, дуже смачний смак, а на вигляд він був також дуже-дуже дуже красивий. Таких великих я ніколи не їла і навіть ніколи не бачила. Торт дуже смачний.
Ну, видно, що кондитери старалися, і свято гарне, і торт свято.
Дуже смачний і прекрасний торт. Страшенна смакота.
Вага найбільшого в Україні торта сягнула 320 кілограмів. До цього в нашій державі випікали тільки 300-кілограмовий пиріг. Тернопільський рекордсмен простягся на 4 метри 20 сантиметрів з однієї та метр 60 з іншої сторони.